Запропонований регуляторний акт у сфері пасажирських перевезень, рішення виконкому міськради про затвердження міської маршрутної мережі пасажирського транспорту насамперед спрямований на її удосконалення. Впровадження регуляторного акту сприятиме дотриманню суб'єктами господарювання норм законодавства у сфері надання послуг пасажирських перевезень, легалізації найманих працівників, збільшенню податкових надходжень до міського бюджету, більш повному транспортному забезпеченню мешканців міста. На таких позитивних очікуваних результатах від його впровадження наголошували на зустрічі розробники цього проекту.
Впроваджено новий автобусний маршрут сто дев'ять вулиця Українська, станція Кривий Ріг для забезпечення мешканців вулиці Широківська автомобільним транспортом. Ураховуючи звернення мешканців жилмасиву Інгулець, кількість автобусів на маршрутах триста два та триста шістдесят один було змінено до п'яти та семи графіків відповідно. Було подовжено автобусний маршрут двісті дев'яносто вісім площа Визволення п'ятий мікрорайон Зарічний до зупинки шахта Ювілейна, що надасть змогу дістатись з площаді Визволення до північної частини міста, здійснивши одну пересадку на автобусні маршрути номер двісті тридцять один або двісті дев'яносто один.
Про необхідність доопрацювання регуляторного акту через надходження до проекту рішення великої кількості пропозицій говорила заступник начальника управління розвитку підприємництва виконкому міськради Людмила Прохорець.
На останніх публічних слуханнях четвертого березня поточного року до нього надійшло багато пропозицій. Доопрацьований проект рішення виконкому міської ради було розміщено п'ятого нуль третього березня повідомлення про оприлюднення проекту коректованого і шостого березня безпосередньо сам проект.
На обговоренні було висунуто низку пропозицій щодо вдосконалення існуючої міської маршрутної мережі. Зокрема, говорилось про відмову від дублювання маршрутів. Як приклад такого підходу до створення нової мережі пропонувалося перенаправити напрямок руху маршрутного таксі номер двісті сорок в бік площі Визволення з мікрорайону Зарічний до зупинок вулиця Уфімська, Ставки, Суха Балка. Усі внесені пропозиції, зазначалось під час обговорення, будуть детально вивчені та враховані в оновленій міській маршрутній мережі. На користь від таких змін сподіваються як пасажири, так і перевізники.